Друзі, Анкона, Італія. Я знаходжуся в порту, і ви бачите, як заходить в порт великий лайнер, який зветься Суперфаст. Як правило, ці лайнери Суперфаст під грецьким прапором. Лайнер супроводжує невеликий катер, який зветься Пілот. Трохи вітряно сьогодні, будуть шумові перешкоди. Ви бачите, вдалині стоїть баржа, яка чекає свого часу, коли їй дадуть дозвіл зайти в порт. Зараз я знаходжуся біля червоного маяка. Тут рибаки, бачите? Один тільки прийшов, а один ловить там рибу вдалині. Бачите? Вітер, вітер, вітер. Вибачайте за якість звуку. Ну, я надіюся, картинка буде гарна. Сьогодні дуже гарний день. Море, Адріатичне море нереальне. Я зараз підійду ближче до маяку. Кілька днів назад я тут була ввечері, проводжала сонце, і приходило теж багато людей. І прийшла одна пара, молодята, із професійним фотографом. Вони підійшли якраз до цього червоного маяка. Туди заборонено приходити. І буквально хвилин через 10 прийшов поліцейський. Я так розумію, що це охорона цього порту. І він сказав, щоб вони відійшли від маяка. Ось покажу вам, як заходить лайнер. Ну, Суперфаст переводиться з англійської мови як дуже швидкий. Дійсно, дуже швидко рухається. І я, буває, виставляю відео, показую, як виходить з порту Суперфаст, як заходить. Особливо мені подобається показувати і записувати навіть, як розвертається цей великий лайнер. Буквально робить розворот саме менше на 180 градусів за якусь хвилину. Сьогодні субота, роботи в порту ведуться і сьогодні. Так, от грузиться оцей же ж корабель під назвою Валетта. Проходять роботи сьогодні.
Якщо вам цікаво, ви пишіть. Я надіюсь, вам цікаво. Я жінка, і то я люблю отак наблюдати за роботою в порту. Досить цікаво. І взагалі я люблю відкривати для себе щось нове. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що ця фірма Фінкантьєрі займається ремонтом і будівництвом кораблів. І сьогодні теж на цій фірмі ведуться роботи. Бачите, лайнер уже перетнув оцей же ж коридор в порту. Лайнер уже в зоні порту. Бачите, як швидко рухається. Ну, зараз в місті Анкона дуже багато туристів. Я вчора мала 2 години вільних, я вийшла в місто. Дуже багато туристів, туристичний сезон в розгарі. Місто Анкона багато робить для розвитку туризму. Дуже швидко рухається. Та під грецьким прапором. Тут, до речі, два прапори. Ви бачите, в задній частині прапор Греції, а от вище прапор Італії. От я не можу сказати, чому вивішують два прапори. Хочу вам показати розворот.
І треба буде вертатись на роботу. Сьогодні працюю. Бачите. Ну, цей лайнер буде паркуватися задньою частиною, і для того, щоб припаркуватися, пришвартуватися, йому треба буде розвернутися. Чуєте шуми? Це працює. Це індустріальна частина порту. Грузиться цей корабль під назвою Валетта. Бачите, оцей пілот супроводжує лайнер, трошки він відстав. Ці лайнери зустрічають і проважають великі судна. Зараз корабль буде робити розворот. Зверніть увагу, як він буде швидко розвертатися. Я зроблю трохи більше зображення. Це все в реальному часі. Дивіться, який розворот. Крутий розворот. Бачите. Я вчергове запрошую підписатися всіх, хто дивиться мене постійно і не хоче чомусь підписуватись. Вас дуже багато. Мені YouTube показує, що більше 1400 чоловік дивляться мене постійно і чомусь не хочуть підписуватись.
Мені дуже шкода. Я потребую вашої підтримки. Підтримуйте україномовний YouTube канал. Дуже важко таким новим YouTube каналам продвигатися в трендах YouTube. Це не так просто. Так що не будьте байдужі. Ну, зараз цей лайнер трохи зменшив швидкість. Добре, друзі, буду помаленьку вертатися. Треба йти до роботи. Буду вертатися в місто. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра. Це місто Анкона, Італія.